Всім привіт, з вами Ferdinand. Ще одне відео по Торагі зроблю, що люди, я його не показав, як він саме бореться проти краба. Попереднє відео є повністю артефакт, який я там показував, але можу показати ще раз, мені не важко, в принципі. Значить, одягнув я його у два сети: сет це регенерації та сет безсмертя з кланового босу. Регенерацію фармиться на лавовому лицарі. Значить, чоботи, сапожки на швидкість, броня на опір, хоча, я думаю, її можна замінити на здоров'я. Ось, замінити на здоров'я, опір не дуже йому важливий, тому що він, краб може повісити на вас страх, так, але цей Торагі він б'є тільки базовою навичкою, тому йому, в принципі, не треба кастувати ніякі навички, і опір йому по факту тут не треба. Єдине, що він може там штраф швидкості отримати, але ну, він антистихія, виходить, краб червоний, Торагі синій, тому він скільки опору не давайте, но він все одно буде отримувати цей штраф швидкості. Ось такі справи. Далі рукавички на здоров'я, в допах шукаємо швидкість, захист і точність. Щит так само. Швидкість, точність, шолом, швидкість, там, здоров'я, захист і тому подібне. Так, і зброя, швидкість, здоров'я, процент. Далі кільце я поставив з кланвару, ось, яке дає щит після атаки. Тобто це також підвищить виживання вашого Торагі, щоб не отримувати лишні удари, зайві удари. Ось, кільце можна на захист, можна на здоров'я, ось в мене на захист, допами здоров'я, в принципі, нормально. І ще і захист процент. Хороше кільце. Далі амулет на здоров'я, ну, в допах шукати точність, щоб вішати отруту. Ось, і далі стяг іде також на точність, в допах, ну, бажано було б швидкість, в мене швидкості немає, тому єдиний був на точність, поставив цей. Бажано швидкість, захист у відсотках та здоров'я у відсотках. Ось, а далі параметри героя наступні, це 66 тисяч з половиною здоров'я, 2200 захисту, 197 швидкості, ну, беремо 240 точності, 266 опору. А ще по 80 точності і опору у мене велика зала прокачана на синій колір, от тому Звідси такі параметри великі. В принципі, можна опір не брати, додати точності десь 300, 320 зробити, 340, 100 точності додати, буде нормально. Але з цими показниками він проти середнього краба на хардбашні 250 рівень чи 270 він справляється. Ось за рахунок, ну, навички книги йому не потрібні. А єдине тут перший навик, перша навичка 10% шанс більше отримаєте накладати штраф атаки. Ось на краба. Штраф атаки досить корисна штука. Тому, ну, Торагі можна використовувати і на гідрі, і в інших локаціях, тому я думаю, що спокійно зайде і на війни фракцій, то його можна спокійно прокачувати, книжками заливати. Ну, тому чому б ні, можна заливати книжками. І за рахунок ось своєї, скажімо так, пасивної здібності, зазначає атаки 50% може накласти на нападника отруту на два ходи, тому він і знищує краба за рахунок цієї пасивної здібності. Друга здібність у нас накладає провокацію масову, третя здібність у нас накладає щит союзників на всіх окрім себе щит та відбиття шкоди. Ось. На себе накладає відбиття шкоди, на союзників накладає щит та щит союзників. Так, поїхали тепер талант, також швиденько покажу. Ще раз. Тут йде від гілка захисту, гілка підтримки. Як ви бачите, йде у нас захист, збільшуємо, зменшуємо шкоду по області, збільшуємо лікування, шанс усунути довільний штраф в себе, коли втрачаємо багато ХП, і зменшення шкоди після кожного удару боса. Далі гілка підтримки, збільшуємо здоров'я, збільшуємо лікування, знову збільшуємо лікування. Далі у нас іде книжка, корисна сюди буде, і йде сапожки, збільшення швидкості за вбитого союзника. Далі тут можна це йде як перехідний навичка, заповнює шкалу ходу, коли спливає бонус, накладений цим героєм. За рахунок того, що йде кільце на щит, у вас завжди буде бонус один і будете трішки прискорювати за рахунок цього таланту. А ось оцей талант інший, можна вибирати, можна цей вибрати, збільшення опір тих союзників, на яких накладає, або перезарядку навички, тобто це вже ситуативно. Вони для краба не треба, не той, не інший. Так, якщо ви соло граєте Бурангірі. Далі можна йти двома шляхами, це йти сюди, в тривалість штрафу, саме штраф атаки буде збільшена тривалість та збільшена точність на 50. Ось. Збільшити тривалість накладеного штрафу та збільшення точність на 50, або йти в контратаку, ось, і йти в опір на 50. Ну, в принципі, можна використовувати своєчасне втручання, тобто заповнює власну шкалу ходу, коли ви втрачаєте 25% здоров'я. Можна прискорюватись, ну, це ситуативно. Так, поїхали, тепер покажу свою команду і де я зараз знаходжуся в судній вежі. Судні вежі зараз на 60 рівні, далі я пройти не можу поки що. Краб 250. Ось, і команда виглядає наступним чином. Ось. Виглядає наступним чином. Це йде аура на швидкість у Фушана плюс 24% на всі бої. Можна Урсалу ставити, в кого є. Ну, будь-яку ауру на швидкість. Можна Хатун поставити, там 19% у всіх боях. Швидкість дуже важлива для Бурангірі, який проти Бамала там воює соло, проти Торагі, який воює проти Краба соло. Ось, тому ці герої, вони просто для того, щоб пройти хвилі, і для того, щоб, ну, прискорити, по суті, Торагі. На Торагі на третьому раунді виключаю другу та третю здібність. Заборону ставлю. Так, весь бій я показувати не буду, але покажу, як відбувається, в принципі, як він себе почуває проти краба. Ще попробую ці хвилі пройде. Щось я забувся, що тут стільки крісків стоїть.
Немає в нього дару ніякого, не випадають мені дари на Торагі. Ну, в принципі, я гравець грає без доната. Ось, не доначу, жодної гривні не задонатив за 2 роки, коли я граю. Ну, граю не кожен день, граю там, коли хочеться грати, тому, можна сказати, я такий середній гравець. Ну, простий, коротше, гравець. Сильно, сильно навіть не займався раніше грою, це зараз трошки почав складну башню освоювати. Ось нема в мене анкіла, важко мені добуваються уламки, щоб достати якихось героїв. Злиття я не закривав ніякі, тому жодного злиття я не зробив за 2 роки. Ось. Ось поклали штраф швидкості. Ну, зараз він має трішки відчапати. Були фейли, ну тобто це, скажімо, не для того, щоб фармити Торагі. Я не знаю, навіщо краба. Це дуже довго, мені здається. Можна швидшими командами пройти. У мене в клані людина проходить за рахунок скіли, за рахунок сухатого лицаря та за рахунок холодного серця. Трьома героями фармить краба. Ось, і далі він собі буде бити так. Може, якщо штраф атаки довго не буде накладати, то можуть бути фейли, краб просто його з'їсть. Ось. За рахунок того, що краб накладає штраф швидкості і він червоний, повторюсь, ну, нема сенсу розганяти. Ну, в принципі, є сенс, щоб було тут трішки опору, да, щоб вас не кожним ударом вам накладали штраф швидкості. Але якщо розігнати Торагі там до швидкості 300+, я думаю, що краб нічого не зможе зробити просто-напросто, навіть якщо штраф швидкості вам накладе. Ось. А коли використовував третій навик, який накладає відбиття шкоди, краб починає бити постійно. То він 9 ударів підряд робить і Торагі не виживає просто. Цей мій Торагі. Дві отрути повісив.
Ви можете перевіряти по-своєму, там щось змінювати, звичайно, але як зразок можна подивитися, що не треба. У мене немає супер речей якихось класних, тому що я не фармив лавового лицаря. Ось тільки нещодавно почав більш-менш швидко там проходити його за 2 хвилини. Тому, може, речі будуть тепер на регенерацію. Раніше не було. Ось і так собі 10 хвилин б'є. Бачите. І я ж кажу, може впасти, в принципі, може не впасти. Це вже, ну, як повезе. Трішки швидше його зробити, він не буде, скажімо, падати. Як тільки штраф атаки накладається на боса, все, Торагі відразу ХП відновлює. Я думаю, цього достатньо. Так. Що я ще хотів? Що я ще хотів сказати стосовно Торагі. Класний герой. Безперечно, класний герой. І можна його використовувати. Звичайно, можна, тому що, щоб не збирати цілу команду, ось я покажу, яким проходять мій одноклановець, не знаю, ось. Трьома героями Скіла, Сохатий лицар, ХС, все. Три герої. На них також є персні ці на щит від удара 100% на них є. Ось так. Так я фармлю цього краба. Всім дякую за увагу.